Хочете дізнатись, як користуватись послугами преміального банкінгу абсолютно безкоштовно та як отримати VIP-картку і не сплачувати жодної гривні за її обслуговування? Якщо так, тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про преміальне банківське обслуговування та як його отримати абсолютно безкоштовно. На своєму телеграм-каналі Wallet Pro я робив опитування щодо преміальних карт, щоб дізнатися, які переваги преміального банківського обслуговування вам найважливіші і що спонукає чи спонукало вас раніше відкрити VIP-картку в будь-якому банку України. Результати цього опитування ви бачите у себе на екрані. Якщо раніше, років так, мабуть, 5-7 тому, VIP-картки ще тоді надавали більші ліміти на перекази чи більші ліміти на безкоштовне зняття готівки чи безкоштовні перекази. Зараз це все нівелювало з лімітами НБУ, адже чи у вас звичайна картка, чи Platinum картка, неважливо, більше 100 тисяч гривень в день зі свого рахунку ви не знімете готівкою. Ліміти на купівлю валюти та перекази так само, вони стосуються як і преміальних, так і звичайних карт. А щодо комісій, то на ринку існує достатньо багато хороших карток, які дозволяють ледь не усі операції здійснювати абсолютно безкоштовно. Ось можете це відео глянути з такими картками. Тож преміальні картки зараз вже не так цікаві тарифами на здійснення операцій, але все ще залишаються цікавими за рахунок своїх додаткових опцій, які не мають звичайні картки, такі як пріоритетне обслуговування, консьєрж-сервіс, швидке проходження паспортного контролю в аеропортах та можливість відвідування різноманітних зал очікувань чи інші плюшки. Сьогоднішнє відео буде умовно поділено на дві частини. Перша частина – це картки з мас-маркету, які дозволяють отримати певні послуги, які доступні в інших банках лише по преміальних картках. І друга частина – це перелік преміальних карт різних банків, по яких найлегше отримати абсолютно безкоштовне обслуговування. Я не буду сьогодні вдаватись в усі деталі по кожній карті та їх порівнювати, бо це тема для іншого відео, а сьогодні лише подивимось, де найпростіше і як саме отримати безкоштовну преміальну картку. Тож починаємо з мас-маркету. Тут дві картки і усі вони представники Sense банку. Картка White від Sense банку. Володіючи цією карткою, ви щомісяця отримуватимете 4 квитки, які можете використати для відвідування сенсівських хабів, які знаходяться у Києві та у Львові. У цих хабах ви можете забронювати робоче місце у коворкінгу. Один квиток дорівнює одному місцю на увесь день з 8 ранку до 8 вечора. Чи переговорну кімнату. Один квиток – це одна година переговорної кімнати. Або використати квиток на якусь подію і відвідати певний захід, організований Сенсбанком. Нереалізовані квитки обнулюються в кінці місяця, але вже з новим місяцем ви отримаєте нові квитки. Забронювати місце в хабі можна через Telegram-бот. У Sense Hub є безкоштовний інтернет, та можна підзарядитись, тому це дуже крута фішка.
Якщо у вас ще немає картки White від Sense банку, то ви можете її відкрити за посиланням у закріпленому коментарі, і якщо ви новий клієнт, то ще навіть отримаєте 100 гривень кешбеку за відкриття. Дана картка має щомісячну комісію 50 гривень, але ця комісія не нараховується, якщо ви виконаєте одну з цих вимог, які ви бачите на екрані. Даю підказку, як найпростіше отримати безкоштовне обслуговування по цій карті. Просто в застосунку Sense банку 10 разів по 5 гривень поповніть свій мобільний номер телефону. І це врахується як здійснення 10 операцій, і комісії сплачувати не прийдеться. Картка Хамелеон також від Sense банку. Тут обслуговування картки безкоштовне, але цей тариф цікавий тим, що тут в пакет входить картка Visa Platinum, яка надає доступ до сервісу Fast Track і дозволить вам у певних аеропортах світу проходити швидше паспортний контроль. Щоправда, щоб отримати доступ до Fast Track по карті Хамелеон, вам потрібно здійснити розрахунки на суму більше від 5 тисяч гривень за останні 35 днів по цій карті до моменту, коли ви плануєте скористатися цією послугою. Такі вимоги від платіжної системи Visa. Окрім Fast Track, картка Хамелеон надає 8 квитків щомісяця для відвідування хабів Sense банку. Тепер переходимо до преміальних пакетів. Найпростіше отримати преміальну картку безкоштовно можна також в Sense банку. Тут є пакет Black, який надає 8 квитків щомісяця у Sense Hub, має консьєрж-сервіс, телемедицину, відвідування понад 1300 бізнес-залів по всьому світу та фаст лайн в певних аеропортах, знижку на прокат автомобілів і 50% знижки на таксі Bolt з і до залізничних вокзалів та у своєму пакеті має картку Visa Signature. Обслуговування цієї картки – це 150 гривень на місяць або безкоштовно при виконанні однієї з трьох вимог, які ви бачите на екрані. Тут можна схитрувати і зробити як з карткою White. 25 разів по 5 гривень поповнити свій мобільний і виконується умова про 25 платежів, і комісії за обслуговування не буде. 25 поповнень по 5 гривень – це 125 гривень і 5 хвилин вашого часу. Я впевнений, що у вас навіть тариф мобільного оператора більший, і ви все одно на таку або навіть і більшу суму щомісячно поповняєте свій мобільний номер телефону. Можете його поповняти такими дрібними сумами без комісії через Sense Bank і отримати преміальну картку безкоштовно. Приватбанк. Тут буде цікаво тим, хто має відкритого ФОПа в Приватбанку з IT-кведами і отримує щомісячно дохід на рахунок ФОПа від 50 тисяч гривень, або ж отримує цю ж саму суму як зарплату від резидентів Дія Сіті. Якщо ви IT-ФОП і на ваш рахунок ФОПа приходить щомісячно більше 50 тисяч гривень, то ви можете перевести обслуговування свого ФОПа до Приватбанку, і тоді для вас буде пропозиція отримати Platinum картку безкоштовно. Що входить в наповнення цієї картки, ви бачите у себе на екрані.
Якщо ви IT-ФОП і отримуєте щомісячно більше 100 тисяч гривень на свій підприємницький рахунок в Приватбанку, або отримаєте цю ж саму суму або й більше як зарплату від резидента Дія Сіті, то тоді для вас буде пропозиція отримати безкоштовне обслуговування картки Visa Signature. Наповнення цієї картки ширше за наповнення попередньої картки, і що туди входить, ви бачите у себе на екрані. Kredobank. У Кредо є преміальний пакет Craft Black, і по цьому пакету обслуговування не нараховується для учасників бойових дій та членів сімей загиблих захисників України. Щоб отримати таке безкоштовне обслуговування преміальної картки, потрібно надати в банк перелік документів, який ви бачите у себе на екрані. Якщо ж ви не ветеран, то тут також є спосіб легко отримати безкоштовне обслуговування цієї картки. Тут є умова про 40 тисяч надходжень в місяць для безкоштовного обслуговування. В ці регулярні надходження включаються і зарплата, і виплата доходу підприємця, і звичайні безготівкові перекази. Тобто ви можете просто зі свого іншого банку переказати 40 тисяч на картку Craft Black і отримати безкоштовне обслуговування. Ці 40 тисяч можете згодом чи одразу перекинути назад на цю картку, з якої ви перекидали, чи зняти без комісії в будь-якому банкоматі України. Це найпростіший спосіб. А ще можна, якщо ви ФОП, виводити на цю картку свій дохід підприємця. І якщо в місяць ви вивели на цю картку 40 тисяч гривень або і більше, то також для вас буде безкоштовне обслуговування. Ну і якщо у вас зарплата більше 40 тисяч в місяць, то можна і перевести виплату зарплати на цей пакет і також постійно мати безкоштовне обслуговування. ПУМБ. Тут найпростіше отримати пакет Black Platinum, де для безкоштовного обслуговування потрібно за місяць здійснити покупок на 10 тисяч гривень. Тож, якщо ви по своїй дебетній карті щомісячно здійснюєте покупки на суму від 10 тисяч гривень, то сміливо можете відкрити рахунок в пакеті Black Platinum і отримати преміальне банківське обслуговування. Проте, якщо ви здійснюєте розрахунки щомісячно на суму більше 10 тисяч гривень, то не тільки в Пумбі можете отримати безкоштовне преміальне обслуговування, а й в банку Credit Agricole. Щомісячні витрати по карті на суму більше 10 тисяч гривень дозволять вам отримати безкоштовне обслуговування у пакеті LeForce. В принципі, це найбільш прості варіанти отримати преміум банкінг. Звісно, ще є індивідуальні пропозиції від банків. Наприклад, в Приваті ще безкоштовну VIP-картку може отримати директор підприємства, яке має зарплатний проект на 100 і більше людей в Приватбанку. Але сьогоднішнє відео це більше про перелік найдоступніших преміальних карт, по яких можна отримати безкоштовне обслуговування для більшості кількості осіб. По інших банках та по інших картках сьогоднішніх банків умови для отримання безкоштовного обслуговування вищі і стартують, наприклад, від 15 тисяч гривень щомісячних покупок по карті, чи там навіть, наприклад, від 20 тисяч. А по деяких преміальних картках і зовсім немає опцій для отримання безкоштовного обслуговування і обійти комісію там станом на зараз неможливо, наприклад, як це є в Монобанк.
Маю надію, було корисно, а ви у коментарях напишіть, чи варто ще зробити окреме відео з порівнянням тарифів та умов преміальних карт. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!